Олександр Борисович, як оцінюєте сьогоднішню гру?
Ну, якщо команда, твоя команда програє нуль три, то оцінювати її можна значно негативно, але я вважаю, що сьогодні команда суперника "АГРОБІЗНЕС" була сильніша за нас. Ми допустили багато таких невимушених помилок. Але це футбол, і, в принципі, я вважаю, що хлопці бились до кінця, незважаючи на рахунок, да, були окремі десь помилки, були десь якісь там, ну, проблеми у нас, але я вважаю, в принципі, що результат повністю справедливий сьогодні. На жаль, маємо те, що маємо на сьогодні.
Минула гра також з програшом, можливо, чогось так конкретного не вистачає.
Так.
Що...
Ну, знаєте, може говорити, що не вистачає там, можливо, якогось везіння, можливо, майстерності, можливо, досвіду, але це всі розмови. В будь-якому випадку треба результат. Будемо намагатися виправити ситуацію. То хлопці працюють, на тренуваннях працюють нормально, десь щось не вистачає нам. Є травми, є хвороби, але це не виправдання, це як, скажімо так, показник нашої готовності на сьогодні.
Дякую.